Нарізати палички і спробувати на них робити. А так, все дуже легко і просто. Ну, може, спочатку не все буде виходити. Так, беремо три штучки, надіваємо так голочкою з магнитиком. Так, тепер робимо таку три штучки. Взяли, з'єднали. Ось такий трикутничок у нас виходить. Його треба зав'язати. Отак, притримуєте трошки і другий вузлик. Отак. Трикутничок є. Надіваємо ще дві через магнит. Потім створюємо таку знову. Тільки я вчилася з того відео, там, де робили вузелки отут саме, щоб воно не рухалось далі, щоб можна працювати. Але при практиці неможливо було це зробити. Дуже часто у мене вузлики получалися де попало і як попало. І я вирішила зробити ще раз, просто другий раз обвернути. Все. Отак, затягнути трошечки. Все, воно нікуди не рухається. Краще класти отак паперові, викладати на лежачи робити, не в підвішеному стані. Отак. І ще раз так само. Зрозуміли, да? Отак. Тут затримуємо усе разом. Так, хопа. Другий раз. Я все з-під низу роблю. Чи можна зверху, це у кого як вийде. Опа, затягнули другий раз. Все, воно знов нікуди не двигається, бачите? Без всяких вузликів. Після знову ще дві. Должно лишитися у нас три. Спочатку це по дві штучки надіваємо.
І опять. Знову так само. Опа. Тепер одну і тепер поєднуємо один край з іншим. От так от, щоб у нас вийшло. Знову я знизу все роблю. Другий раз отак. Тепер у нас вийшла така пірамідка. Знову надіваємо вже 11 це. Так само все поєднуємо, бачите, отакий язичок є. Така паличка. Це треба їх поєднати. Практично вже зробили. Зрозуміло, да? Тут так само другий раз. Можна і по третьому разу, як вам хочеться, отак. З цієї сторони, з тієї сторони. І вони вже не розпутаються. У нас вийшла от така от. Ось. І остання. Так само через магнитик. Тут можна два чи три рази точно не помішає. Ось так.